Дивіться, тільки у минулому відео я прикрашала цей садок до Пасхи та виносила мої декорації на вулицю після зими. А мені вже тут знову нарив кріт. Як не косулі пообгризають, так кроти повиворачують. Побачив ці фігури, мені у голову прийшла така думка, що і мені треба купити ось таких косуль, а також кротів, бо мені здається, що на новій ділянці мені їх буде не вистачати. А тим глядачам, хто вперше на моєму каналі, я пропоную подивитися одне з моїх попередніх відео, воно дуже цікаве, під назвою «Мої помічники на німецькій ділянці». Також в тому відео я показувала мого найбільшого помічника, нашу Роксі, але на цій неділі їй було нелегко. Їй зробили операцію. Хочу ще зазначити, що нашій Роксі вже одинадцять з половиною років, і ми дуже переживали, як вона перенесе наркоз та саму операцію. Так, наша Роксі в свої роки ще не була стерилізована, і в неї на грудинці пішли такі шишечки, точніше опухолі, які називаються маматумори. Можливо, комусь буде цікаво, скільки коштує така операція у Німеччині. Так, ми заплатили одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят одне євро. Але що то гроші? Головне, щоб наше сонечко жила та радувала нас якомога довше. А гроші то таке заробляться, а здоров'я то найголовніше. І як ви вже бачите, ця операція пройшла дуже вдало. Їй вирізали ті шишечки, а також стерилізували. І тепер з новими силами наша Роксі може і надалі нам допомагати у нашому садочку. Ось вона така погода у Німеччині, і синоптики прогнозують це на кілька днів. А де кілька днів, там може бути і кілька неділь. Ось мій чоловік вже встиг на цій неділі перевести оцю мою шкарлупку на нову ділянку. І тепер у нас обох є місце, де відпочити після важкої праці. Треба тепер по можливості якомога швидше закрити ці дві сторони в альтанці з вуличної сторони, щоб тут було трохи затишніше, а не так, як на долоні.
Ось у мене починає просинатися вже клен. І що я хочу зробити? Мені чомусь не подобається оця втора гілка. І я її просто хочу вирізати. Почеренкую і стромлю поряд. Але потім, не поспішаючи, подивившись на цей клен з усіх сторін, я вирішила оці дві нижні гілки також відрізати та зачеренкувати. І ось цю жимолость шапочну, яка була тут посаджена минулої весни черенком, я також хочу трохи сформувати та зачеренкувати. Можливо, я саме нею прикрию люк на новій ділянці. Ось отак я його обрізала, трошки їх вкоротила. Зараз пролью трохи водою та накрию такими пластиковими коробками, спорудами. Я їх вже пролила, а тепер накрию їх ось таким ковпаком. Я їх колись купляла для полуниці. В тому році я також сюди напхала. І також є бруньки. Бруньці я ще не дивилась. Це в мене клен. Тут є персик, а також козацький можжевельник. Подивимось, що буде. Можливо, щось та прийметься, та на новій ділянці мені знадобиться. А також я зараз випадково побачила, як магонія набрала свої бруньки. Як швидко все розпускається. Краса. І на барбарисі є вже маленькі листочки. І ось нарешті в мене дійшли руки до обрізки моїх злакових рослин. На цій ділянці в мене зростають різні пенісетуми, пампасна трава, вівсяниця та зебрина. Злакові рослини мені подобаються у всі пори року, навіть по весні, коли вони тільки починають рушати у зріст.
Так, у нас зараз гарна та сонячна погода, хоча інколи з холодним вітром. І синоптики нам передають нічні заморозки. Але також у нас ще були дощі. І я дуже переживаю, щоб мої трави не спріли. Тому швиденько обрізаю. До речі, пампасна трава в мене вже рушила у ріст. Ще я вам хотіла показати ось таку мою магнолію. І ось такі на ній бруньки. Ось, наприклад, оці крупніші, вони вже всю зиму. Це квіткові бруньки. А ось оці такі маленькі, якщо видно, то це буде потім листя. Наприклад, ось ці маленькі також. А ці крупніші – це бруньки. Якщо морози не ударять потім по квітучим квіткам, буде дуже гарно. Також в мене ще є ось така магнолія. На ній бруньки трохи менше, але вони також відрізняються. Є квіткові, а оті маленькі, то буде листя. І ще я хочу показати, вона вже починає квітувати. Але зараз у нас ще цю неділю морози по ночам. Стоїть інколи до мінус п'яти, мінус чотирьох. Тому, мені здається, вона трохи зупинила свій розквіт. І з наступної неділі піде далі. Навіть мої карпикої вже почали просинатися. А мені ще обрізати. До речі, подивіться, як гарно квітує верба. І навіть ці нічні заморозки її не лякають. Так, мені вже обов'язково треба рози підрізати та обробляти. Але що я побачила? В мене навіть вже нарцис квіт, але морозом його пробило. Але насчет роз я не так вже і хвилююся, тому що я так гадаю, що після таких заморозків, якби я раніше обрізала, ці гілки ще більше би мені наросли. І тоді більше всього, що вони б мені були сліпими. А наступної неділі ми хочемо вже підключити воду у садочку, тому я зможу підкормити, обробити рослинки, і нехай мені вони тоді стартують. Ще в мене є ось такі ось тюльпани у горщиках. І минулого року я також підкупила і висадила в ґрунт такі.
А вже ж навесні, як і усюди, в Німеччині також всі магазини виставляють на продаж свої вуличні рослини для садочків на вулицю. Ну і як тут спокійно пройти? До речі, можливо, хто не знає, в Німеччині у неділю всі магазини, а також перукарні та все таке зачинено. Працюють лише кафе. А вже ж я все ж таки глянула одним оком на ці квіти і заспокоїла себе. Мені здається, все, окрім будлеї, в мене вже є у садочку. Тому я пишаюся собою. Я купила тільки те, що мені потрібно. За чим я їхала? А їхала я за різною агротканиною для ділянки. Ну, ось ми і приїхали. Також я взяла з собою з дому мої маленькі кам'яні огорожі. Хочу їх тут встановити тимчасово, щоб я вже могла планувати посадки. Але на роботу ходити ніхто не відміняв, та ще й погода не завжди нам сприяє. А час іде, бур'ян росте. Тому я вирішила тимчасово прикрити цю клумбу картоном. І щоб люди не лякалися від цього вигляду, а вже ж прикрию агроволокном та трошки замульчую. Так, ця мульча трохи дивно виглядає. В мене є трохи свіжої з гілкоподрібнювача, а також залишки покупної мульчі з минулого року. На даний час ця мульча виглядає не дуже природньо, тому що деякі мішки були дуже вологі, а також свіже нарізані гілки. Але через кілька днів вони всі підсохнуть та зрівняються у кольорі. На даний час мені головне, що я прикрила цю землю, щоб ці бур'яни не росли мені далі. А при можливості нам треба завести землі, щоб вирівняти цей рівень, щоб при дощах та поливах мені не стікала та вся вода туди до хати. Також з часом я хочу змінити цю стежку, зробити її хвилястою. Але цю стару пряму стежку ми поки що залишимо для робітників, щоб їм легше було завозити та вивозити сміття від ремонту, а також будівні матеріали. Мені здається, якщо дивитись збоку, то цей перепад рівнів в квітниках буде десь двадцять сантиметрів. Мені ще треба досадити ці туї смарагд понад парканом, висадяться також інші рослини, буде зелено та гарно.
До речі, синоптики прогнозували мінус чотири, а в нас сьогодні було мінус шість. Навіть водойма замерзла. А ми плануємо вже на цих вихідних чистити водойму та підключати водоспад. Буде багато чого цікавого. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також пишіть коментарі.